Друзі, зараз в Бад Кісінгену от надибали такий магазин беушних речей теж. От, наприклад, отакий от журнальний столик офігенніший з дерева. Ух, тяжелый собака, всього-навсього п'ятнадцять євро. О, такий стол. Тут, тут не, не видно. Короче, що я? От тумбочка, чи, а, столик десять євро. Отакого плана. Що п'ять? п'ять євро. В общем, такое всякое есть, на що подивитися. От. два двісті. Короче, непонятно, яка тут ціна. Какая приват. От стульчик, допустим. Скільки такий стульчик буде? Зауважте, от така от офігенна тумбочка для телевізора. Всього-навсього двадцять п'ять євро, бачите? Сдуреть просто. Ново, можна сказати. Ну, телек еще тут вот всякі бачимо кресла, тут масажерні різні. Отакі кушетки. Тут бачимо отакий матрас надувний. Ну, ціна непонятна яка. Піаніно от даже стоїть п'ятсот євро. Бігові ці тренажери. Ось таке кресло. тридцять євро. Таке кресло буде коштувати. Там різні дзеркала. Ну, коротше, багато тут дитячі всякі речі. Е, Канцелярські вироби, папки. От. Такое. Ну, є що подивитися. Картини, звісно. Ну, по картинам тут дуже маленький вибір, звісно. Але ж, але ж, але ж. Там далі то, та же, теж меблі. Тут бачимо і м'які меблі, і гардероби, шкафи. Ось такий диван з подушками. Навіть що тут виходить? дев'яносто дев'ять євро. Ну, нормально. Проблема в доставці, скільки вони заломять. шістдесят п'ять євро ось такий, допустим. За, за такий стол скляний хочуть сто сорок дев'ять. А диван кожаний, шкіряний триста шістдесят п'ять. Ну, да. Ціна якби така. Ну, це шкіра, по всій видимості, а такий диван триста дев'яносто дев'ять. Ну, то антикварні всякі меблі. сто п'ятдесят було, сімдесят п'ять знижку зробили, бачите? Разні триляжі, комоди, дзеркала. От. Такий диванчик сто шістдесят п'ять. Ну, да.
Такий диван дев'яносто дев'ять. Отакий диван дев'яносто дев'ять. Ну, ну и так далее. И так далее. Вот. девяносто девять. девяносто девять евро. Вот такая вот стенка здоровезна. Хм, интересно. Так, ну короче, а, тут эти самые ламели для кроватей, для ліжок. Тут ми бачимо матраси. Тут теж меблі. От різні. Різні меблі по різних цінах. Такий столик сорок дев'ять євро всього-навсього. п'ятдесят євро. Класний стол. Круглий, кухонний. Диван ось, чи м'який уголок. М'який куточок. Скільки він? Verkauft. Тут непонятно, скільки він. Ну, а такі от дев'яносто дев'ять. Ну, той, певно, теж десь так. В районі ста євро. Ось такий шкіряний, е, білий м'який куточок. сто дев'яносто дев'ять євро. Такого плана диван двісті євро. Кресло, окремо кресло отаке шістдесят п'ять євро. А отаке червоне кресло двадцять п'ять євро. Шкіряне. Ну, трохи таке подушатане вже. Такий м'який куточок. Е, що тут у нас виходить? Було двісті дев'яносто дев'ять, стало двісті двадцять, я так понимаю. Велюр нібито така. двісті сорок дев'ять. Ну, коротше, ціни такі і дешеві, і не дуже. Всякі, всякі, всякі. От. чотириста хотять за такий м'який куточок. Тут ми бачимо матраси, ліжка з матрасами, ліжка без матрасів, окремо матраси. Там отакі прикольні стінки.
Не видно ціна. Ладно, потом. Значить, насчет матрасов. Ну, вони беушні, звісно. Ну, в середньому ось тридцять, сорок, п'ятдесят євро. Отакі ціни по матрасах. Мгм, мгм. Так, сто сорок дев'ять євро. От. Оця вся стенка. Ну, в общем, есть. Есть що вибрати. Так, прийшли ми на другий поверх. Піднялися. Тут бачимо таку картину. Дуже багато інтересних меблів. Цікавих стільців таких. Торшери, лампи різні.